Да, тема доповіді наслідки лікування спинальної травми та корінців за допомогою електростимуляційної методики. Тут на цій картинці представлені спинальні сегменти, над якими ми можемо за допомогою електростимуляції впливати на ті чи інші м'язові структури групи м'язів або на органи малого тазу. Тут на картинці представлена воротна теорія болю, що за допомогою електростимуляції ми можемо повпливати через тактильну чутливість на желатинозну субстанцію та вставочні нейрони, щоб заглушити біль. І ось наступні кейси пацієнтів. Це пацієнт поступив до нас зі скаргами на виражені болі в хребті, в нижніх кінцівках, порушення активних моторних рухів і порушення функції тазових органів. Він попередньо був оперований не у нас, йому поставили стабілізаційну систему фіксації. До нас поступив вже з наступними скаргами. На попередній операції була виконана недостатня декомпресія спинного мозку. Вони зняли йому тільки одну дужку. Ми доповнили широку декомпресію з ламінектомією, фасетектомією, зробили мієлорадикулоліз, тому що коли ми зайшли над спинним мозком, там пульсація спинного мозку не відбулася. Зробили мієлорадикулоліз, поставили електростимулятор епідурально. І в післяопераційному періоді це комплекс цих заходів допоміг нам знизити спастику та болі, які в нього були. Наступний пацієнт. Тут наслідки мінно-вибухової травми, комбінована мінно-вибухова, і вони в авто під час обстрілу пересувалися і отримали травму. Він попередньо був оперований також не у нас. До нас вже поступив зі скаргами на виражені болі в хребті, в лівій нижній кінцівці з порушенням тазових органів. Як ми бачимо на цій томограмі, тут один гвинт проходить повз каналу, що і викликало також біль. Ми йому переставили транспедикулярний гвинт, зробили мієлоліз. Тобто ми, коли вже виконали мієлоліз, пульсація мозку передавалася, ми зупинилися на цьому, поставили електростимулятор. Операцію проводили ми 12 травня. І ось на момент, на шостий день після операції у хворого це вдалося знизити біль, знизити спастику. І десь через тиждень після операції у нього з'явились там маленькі рухи в великому пальці правої стопи. Зараз ось на момент це хлопець. Ну, ці всі операції, не тільки наша операція, це всі пацієнти мають комплексно робити в післяопераційному періоді, проходити Серйозне реабілітаційне лікування, займатися собою, а наші стимулятори як тільки доповнюють у покращення результатів. І ось на цьому відео це десь жовтень місяць цього року. Хлопець вже може стояти в ортезах і пересуватися біля поручнів. Наступна пацієнтка. Тут травма отримана внаслідок ДТП, також в клініці виражені болі, порушення моторної функції, порушення функції тазових органів. І я локально боліла біля, здається, Th11 хребця. Як ми бачимо на цій томограмі, також, на жаль, транспедикулярний гвинт пройшов повз каналу. Ми з колегами зробили додаткову часткову ламінектомію, виконали, переставили гвинт, зробили мієлоліз, цього вистачило, і поставили електростимулятор. Тут спинний мозок передає пульсацію, може, на відео погано видно, але пульсація є, і тому ми зупинились на досягнутому. Потім поставили електростимуляційну систему. Ми оперували її 26 квітня. На даний момент у пацієнтки покращилась чутливість в нижніх кінцівках. Той біль, який турбував локально біля хребта, пішов після того, як ми переставили гвинт, але в неї залишались нейропатичні болі, які вона може усувати за допомогою стимулятора. Також кожним пацієнтом проводиться індивідуальна робота, підбирається індивідуальне налаштування, щоб купувати біль. Ось наступний пацієнт. Тут він отримав вогнепальне кульове поранення на рівні L5-S1 хребців з ушкодженням кінського хвоста. В клініці нижній парапарез більше виражений в лівій кінцівці, виражений больовий стійкий синдром, який не купується традиційними знеболюючими, і порушення функції тазових органів. У хлопця була недостатність прямої кишки, через що у нього стояла функціонуюча сигмостома, і погано сечовипускання відбувалося. Ми його прооперували, поставили йому стимулятор над поперековим потовщенням, над Т12L1 хребцями. На шостий день після стимуляції пацієнт помітив, що у нього стала, при сечовипусканні у нього покращилась, струя стала міцнішою. І ось він приходив на момент 28 вересня ось з такими результатами.
На жаль, відео не можу. Ну, тут він розказує про те, що йому зашили сигмостому, зараз він вже без сигмостоми стоїть. Біль він купує також за допомогою стимулятора, який ми підібрали налаштування. І зараз, ну, і також зменшується парез. Це, виходить, десь теж 4 місяці пройшло після операції. Наступний пацієнт – це молодий хлопець, отримав поранення на початку війни, на початку вторгнення. Тут вогнепальне кульове поранення на рівні S1, S2 хребців, також порушення функції тазових органів, біль в нозі, у нього стоїть функціонуюча сигмостома і порушення сечовиділення. Ми його перший раз оперували в листопаді місяці, у нього десь покращилась функція тазових органів на 30%. Так. На жаль, без звуку. Вибачаюсь. На жаль, у нього покращилось тільки сечовипускання, сигмостома у нього стоїть. І зараз хлопець назбирав, йому волонтери допомогли на Medtronic стимулятор, він їде в Фінляндію, будуть йому вже кращу систему ставити, ніж нашу. Але він також у цьому відео розказує, що не тільки стимуляція допомагає, а комплексне лікування. Не тільки наша допомога, а й допомога реабілітологів. Ну і те, що він сам хоче одужати і займається тим. Наступний пацієнт поступив на початку 2022 року зі скаргами на виражені болі в правій нижній кінцівці. У нього було вогнепальне поранення сідничного нерва, виражений стійкий больовий синдром, який важко чимось знеболити. Ми йому поставили спочатку наш український стимулятор NESI 3M, і за допомогою також індивідуальних налаштувань вдалося знизити йому біль на 15-20 хвилин, після чого болі поверталися. Потім йому допомогли волонтери, йому назбирали на Boston Scientific. Десь на третій день після операції нашої бостонський стимулятор йому знизив біль десь до 10%. На жаль, через 4 місяці після операції болі повернулись. І зараз дякую Костянтину Романовичу, він нам допомагає в цьому питанні. Прийдуть хлопці, відрегулюють йому пульт. Тому що дуже виражені болі вже... І попередньо цього хлопця оперували нижню кінцівку, там декомпресія, невроліза, невротизація, це також, на жаль, не допомогло. Якщо зараз стимуляційна методика не допоможе йому, ми будемо винуждені прийти до дрестомії.
І останній кейс. Це хлопець, також мінно-уламкового поранення з травматичною ампутацією лівої нижньої кінцівки, частини кісток тазу, в нього нефункціонуюча пряма кишка, порушення сечовиділення. В даному випадку ми поставили йому електростимулятор на S3 корінці, і це дало змогу відновити функцію прямої кишки. І зараз хлопець їде в США, йому зроблять протез тазових кісток і нижньої кінцівки. Бо до того його не могли прооперувати, поки не працювала пряма кишка. Все, дякую за увагу.